Алоха, друзі! Чи знали ви, що в Н Б А іноді можна грати в шістьох проти п'яти? Або те, що жінкам також дозволялось спробувати себе в Н Б А і у декого навіть вийшло. Так от сьогодні ми поговоримо про найдивніші та найневідоміші правила в найкращій баскетбольній лізі світу. Тому, як завжди, бажаю смачного всім, хто їсть, і вриваємось! Ми знаємо, що майже у кожного гравця є свої особливі святкування, але є правило, яке дозволяє далеко не всі. Повертаючись у дві тисячі четвертий у серії плей-офф між Міннесотою та Сакраменто, Сем Касел в одному із матчів видав просто легендарний перформанс. У кінцівці він просто взяв м'яч у руки та самотужки розніс. А потім Касел взяв у руки м'ячі та ось таким чином вирішив свій успіх відсвяткувати. І що ви думаєте, ідея хизуватись розміром своїх крашанок гравцям настільки сподобалась, що ширилась лігою як Харлем Шейк у дві тисячі тринадцятому. І тоді Н Б А, звісно, відреагувала, встановивши досить стандартний штраф у п'ятнадцять тисяч доларів за подібне святкування. Але і по сьогоднішній день гравці продовжують жонглювати своїми м'ячами. До речі, з моменту введення за це штрафів ліга вже наколядувала понад двісті тисяч доларів. Але це просто дитячий прикол порівняно із наступним моментом. Адже у ліги навіть є правило на випадок, якщо більшість гравців команди помруть. Жесть яка! Щоправда, в Н Б А були причини. Грудень тисяча дев'ятсот шістдесятого року команда Міннеаполіс Лейкерс повертається літаком з виїзної гри, як раптом в літаку вимикається майже все. Пілоти одразу розуміють, що вони не долетять, бо просто тепер не знають куди. До того ж паливо не безкінечне, і тоді вони вирішують зробити аварійну посадку в якомусь кукурудзяному полі. На щастя, всі залишились цілими, але цей випадок змусив Н Б А добряче задуматись. Після чого ліга видає наступне правило. Якщо команда за трагічних обставин втрачає п'ятьох і більше гравців, то відбувається спеціальний драфт, де постраждала команда може заповнити свій склад гравцями з інших команд. При цьому у всіх франшиз є тільки по п'ять захищених гравців, тобто недоступних для такого драфту в надзвичайній ситуації. Сподіваюсь, це правило ніколи не застосують на практиці. Далі рухаємось до найепатажнішого гравця в історії ліги Деніса Родмана та ще одного правила в Н Б А, яке не дозволило йому обрати бажаний номер на джерсі. Коли він переходив у Даллас у двохтисячному році, він дуже вмовляв Марка К'юбана дати йому номер шістдесят дев'ять. На що К'юбан погодився і вже замовив партію джерсі із цим номером, як наступного дня одним дзвінком Девід Стерн наклав вето на це рішення, і черв'яку довелось змінити номер на сімдесятий. А у Марка К'юбана і досі в кабінеті висить та сама джерсі Родмана із номером шістдесят дев'ять.
Бандо, я частенько вам бажаю перед випуском смачного, тож зараз особливо чутливим пропоную відкласти їжу на хвилинку через наступне правило в ен бе а, яке забороняє випускати гази. Справа в тому, що Двайт Ховард, поки грав за Орландо, був відомий не тільки суперзахистом та своїм атлетизмом, а ще й своїм вибуховим метеоризмом. Його тіммейти відверто казали, що це візитівка Двайта, та й взагалі називали його найкращим пердуном в історії ен бі ей. Звичайно, що терпіти це було часом просто нестерпно. Саме тому в команді Magic дійсно з'явилось правило щодо метеоризму в публічних місцях та під час командних активностей. Але, як на мене, ось що значить гравець дупу рве, аби завдати шкоди супернику на майданчику будь-яким чином. Стоп! Так це виходить, Пол Пірс в тому самому матчі просто хотів застосувати техніку Двайта Ховарда, але трохи перестарався. Далі до менш брудних заборон. У дві тисячі десятому році перед початком сезону ен бі ей гучно пошумів один бренд взуття. І це не Nike або Adidas, це фірма ей пі ел. Вони створили кросівки, які надають гравцю безпрецедентну та дуже вагому перевагу, адже завдяки певній технології та вмонтованим у підошву пружинам гравець може покращити свій вертикальний стрибок до десяти сантиметрів. Тепер тільки уявіть праймового Леброна в таких кросівках, це ж очманіти можна. На щастя, ен бе а і тут встигли з новим правилом, яке забороняє використання цього взуття у лізі. До слова, це офіційно перші заборонені кросівки в ен бі ей. А що, як я скажу, що деякі правила ен бе а напряму перешкоджають заробітку гравців? Всі ми знаємо, що ен бі ей – це найбільш високооплачувана ліга у всьому світі, причому з великим запасом. Отже, гравці будуть активно інвестувати свої гроші. І дуже часто вони це роблять, купуючи частку в інших спортивних франшизах. Таким чином, Кевін Гарнет, граючи за Бостон, хотів придбати частину володіння футбольним клубом Рома, але не зміг цього зробити через правило, яке не дозволяє власникам команд ен бі ей бути бізнес-партнерами цих самих команд. А виявляється, що на той час еф ка Рома вже володіли часткою команди Бостон Селтікс, за яку грав Кевін. Ось так ліга не дала заробити Гарнету, але робить абсолютно все, аби самі заробити якомога більше. Саме тому існує наступне правило. У кожної команди ен бе а є максимальний ліміт із шести тайм-аутів за гру. Але чи знали ви, що є і мінімальний ліміт тайм-аутів, а саме чотири? чотири із шести мають бути обов'язково використані. Більше за те, один із цих тайм-аутів має бути взятий саме у четвертій чверті. І звісно, це робиться не для того, аби гравці мали змогу більше відпочити. Все набагато практичніше. Під час трансляції на телебаченні у ен бе а є рекламні обов'язки. А оскільки тайм-аути – це чи не основне вікно для реклами, ліга, очевидно, зменшити їх кількість не може. Та й тренери, думаю, були б не проти мати більше шести тайм-аутів за поєдинок.
Знайомтесь, це Керон Батлер. Він із заплющеними очима може відрізнити соломинку із Макдональдса від соломинки із Бургер Кінга. А все через його дивну звичку жувати ці самі трубочки під час матчів, аби заспокоїти свої нерви. Він міг жувати до шести пластикових трубочок за одну половину. Звичайно, що ліга із рішенням не барилась і забанила цей спосіб медитації гравця, адже він просто міг подавитись. До речі, цей факт я вже вставляв у відос із найдивнішими передматчевими ритуалами гравців. Там багато дивини та жесті, обов'язково його гляньте. Відос знайдете за підказкою у куті або за посиланням у дописі. Сью Бьорд, Даяна Тауразі, Кендас Паркер – всі ці імена широко відомі баскетбольним фанатам, але Women N B A була започаткована тільки у дев'яносто шостому році. Тому в Н Б А існувало правило, а точніше не було ніяких правил, які б забороняли жінкам грати в Н Б А. Ба більше, одна жінка таки змогла пробитись до ліги. Її звати Люсія Харріс. Будучи студенткою, вона виграла три чемпіонати, де тричі отримувала нагороду ем ві пі. І вкиньтесь, після цього на драфті тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року під сто тридцять дев'ятим піком її обирає команда New Orleans Jazz. Таким чином, Люсія стала першою та єдиною жінкою в історії, яка офіційно була задрафтована командою Ен Бі Ей. Але від контракту Харріс відмовилась, адже вже на той момент була вагітна. Жодного матчу в лізі вона так і не провела, але в дев'яносто другому все одно була введена у зал слави Ен Бі Ей, а також зробила значний внесок у розвиток жіночого баскетболу. Ще одне дуже цікаве правило Н Б А, про яке мало хто знає, полягає в тому, що команда, яка грає на виїзді, має право обрати кошик, в який вона буде атакувати у першій половині. Здавалось би, нічого такого, але це відіграє тактичну роль на матч, адже тренер таким чином може вибрати, коли буде ближче до своєї команди із підказками на боковій лінії, чи коли його команда атакує, чи коли вона захищається. Рухаємось далі. Думаю, ви знаєте, що кожен гравець Н Б А за гру має ліміт у шість фолів, після чого поєдинок для нього закінчується. Але чи знали ви, що навіть із шістьма фолами гравець може продовжувати гру? Щоправда, тільки в тому випадку, якщо його немає ким замінити, тобто всі інші або травмовані, або також на шести фолах. В таких обставинах гравець, який останнім отримав шість фолів, може залишитись на майданчику. Але знову ж таки, кожне його наступне персональне зауваження буде каратись, окрім звичних штрафів, додатково технічним зауваженням. До слова, траплялось це дуже рідко. Чого не скажеш про наступне? Через те, що бренд Н Б А та її гравці виходить далеко за рамки баскетбольного майданчика, в лізі навіть з'явилось правило користування Твіттером. Річ у тім, що у двохтисячних, коли ця соцмережа була тільки запущена, гравці постили туди відверту дичину.
Шакіл всім хотів розповісти, що також тренує техніку Двайта Ховарда. Кевін Дюрант погрожував розправою своїм тіммейтам, а дехто навіть робив пости під час матчів. Ну це вже перебір, подумало керівництво ліги і наклало бан на твіти під час тренувань та ігор. Ну і наостанок знову не про правило, а про його відсутність. Мало хто знає, але в ен бе а якби дозволено грати в шістьох проти п'яти. Більше за те, були випадки, коли команди набрали очки в ситуаціях шість на п'ять, і ці очки були зараховані. Одна лиш умова в такій легальній махінації – це провернути все так, аби реф не помітив. Якщо ж суддя помічає таке порушення, то покарає технічним зауваженням. Але принаймні після таких епізодів питання, хто має бути найкращим шостим гравцем сезону, відпадає саме собою. Друзі, на цьому запрошую до відоса про найдивніші передматчеві ритуали. Я говорив про нього раніше, ну і як завжди нагадую, підтримуйте Збройні Сили України, підпишіться на канал Гейм Севен і всім па-па!